Першість сміливців. Найвправніші спортсмени з Черкас та Києва змагалися минулого уікенду за Кубок Вереса зі скелелазіння 2013. Учасники визначали кращого у спортивному комплексі «Манеж». Захід у нашому місті проводять другий рік поспіль. Змагання присвячені річниці відкриття черкаського скеледрому. З деталями наші кореспонденти.
На день спортивний комплекс «Манеж» перевтілився на скелелазну меку. 16 сміливців із Києва та Черкас зібралися там, аби боротися за Кубок Вереса зі скелелазіння. Учасники визначають кращого у двох дисциплінах – швидкість та складність.
Для скорости там две трассы предоставлены для участников. Участники в скорости – это новички любого возраста и дети до 16 лет. Все остальные спортсмены-разрядники в возрасте от 16 лет выступают в дисциплине трудность. Вот. Для трудности мы подготовили три трассы. Это квалификация, полуфинал и финал.
Одним із найстарших учасників змагань став киянин Володимир Добрієнко. До Черкас приїхав не за перемогою, за хорошими емоціями. Говорить, скелелазіння не дає йому постарішати.
Именно зальное скалолазание, оно уже, знаете, как гимнастика определенного плана переходит. И здесь очень много лет не надо. Здесь в основном только желание и ходить. Это можно буквально достичь очень хороших результатов за несколько лет. В общем-то. А так только желание и удовольствие получения. Все.
Підкорити черкаський скеледром цього дня наважилися й дівчата. Одна з них – Марія Сергієва. До Черкас вона приїхала з Кіровограду. Скелелазінням займається усього рік. Говорить, задля результату потрібно багато чим жертвувати.
Я, в принципі, завжди короткі нігті ношу, да, але треба нігті зрізати так, щоб комфортно було. Руки набиваються, тому що це не лише лазить, треба ще якось фізично готуватись там. І це все мозолі, але це приємні такі <laughs> нюанси.
Головна вимога до всіх учасників – страхова система, спеціальне взуття та магнезія. Все інше залежить від стажу та бажання, говорить головний організатор змагань В'ячеслав Полежайко.
Это прежде всего желание, постоянная систематическая тренировка. И я думаю, что своим делом нужно просто болеть. Вот так вот практически фанатично, но, естественно, в рамках дозволенного, <laughs> вот, чтобы не нарушать правила безопасности.
У підсумку першим у категорії «Діти» став Кирило Соколов. Серед чоловіків рівних не було Артему Ковалю, а у категорії «Новачки» переміг Дмитро Житник. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.